Доброго дня, пробачте, що без форми. Бо всі відкрили нуклеус, офігели опять. Дивіться, дев'ятого п'ятого зарядили. І оце ж дивіться. Це я до чого? Бо тільки що один дзвонив чоловік, каже, такі пакети, а меду немає. Оце ось дивіться. Нуклеус ось вже що він. Так це ця рамка повна. І ця ж диви. Оце тобі. Що я хочу сказати, що є пчоли м'ясні, а є медові. Купляєш пакети там чи натрусять тобі того м'яса, блін. А вони сидять собі, кормлять один одного. І толку ніякого. А є три пчоли і дивишся, повний вулик меду. Поэтому дивіться. Главно не ціна, а главно роботяги, щоб були. На все добре.